Вітаю вас! Мене звати Васильків Тетяна. І на конкурсі «Вчитель року» я представляю ліцей номер 3 Володимирської міської ради.
Своє становлення як вчитель розпочала у Володимир-Волинському педагогічному коледжі імені Агатангела Юхимовича Кримського. Після завершення вступила до Волинського національного університету імені Лесі Українки. Саме навчаючись у педагогічному коледжі, я зрозуміла, що навчати та працювати з дітьми – це моє. І ось уже 9 років я є вчителем початкових класів у своєму рідному ліцеї. Навчаючи молодших школярів, вчитель повинен бути і наставником, і помічником, і захисником, і другом, який покликаний допомогти дитині не тільки придбати знання, оволодіти вміннями і навичками, а й допомогти адаптуватися в цьому світі, розкрити і проявити свої здібності, відчути себе самостійною творчою особистістю. Моя педагогічна ідея – становлення особистості молодшого школяра шляхом впровадження інноваційних технологій. Одним із найперспективніших шляхів виховання активних учнів, озброєння їх необхідними вміннями і навичками є впровадження активних форм і методів навчання, використання різних педагогічних технологій, серед яких провідне місце займають ігрові навчальні технології. У грі діти перевіряють свою силу і спритність, у них виникає бажання фантазувати і відкривати таємниці. У процесі гри в учнів виробляється звичка зосереджуватися, самостійно думати, розвивати увагу. Захопившись грою, діти не помічають, що навчаються. Гра допомагає школярам легше пережити зроблені помилки та подолати невдачі та труднощі. Реалізуючи свою педагогічну ідею в своїй професійній діяльності, використовую ігрові навчальні технології, технології розвитку критичного мислення, елементи STEM освіти, інформаційно-комунікаційні технології. Прийоми, які найбільше подобаються дітям, це 6 цеглинок Лего, мікрофон, мозковий штурм, браунівський рух, математичний планшет, кубик Блума, хмара слів. Кожен свій урок я намагаюсь зробити засобом розвитку творчих здібностей учнів, їх талантів, інтересів самовираження та самореалізації, розвивати постійне прагнення до пізнання і самовдосконалення.